Знайди затишне місце, де ти зможеш побути наодинці, бажано біля вікна або на природі, щоб відчути свіжість повітря. Зручно сядь, вирівняй спину, розслаб плечі, заплющ очі. Зроби декілька глибоких вдихів та видихів. Налаштуйся на теперішній момент. Відчуй себе тут і зараз. Зроби повільний, спокійний вдих, видих. Поспостерігай за повітрям. Усвідом, як воно входить і виходить з твого тіла. Зосередься на своєму диханні. Уяви, як з кожним вдихом ти вдихаєш енергію і силу. Відчуй, як ця енергія наповнює усе твоє тіло, починаючи з ніг і піднімаючись нагору. Пройдися увагою по усіх частинах твого тіла, уявляючи, як вони пробуджуються, як вони наповнюються життєвою енергією і силою. Уяви собі яскраве світло, яке сходить над горизонтом. Це світло – символ нового дня, нових можливостей та нової позитивної енергії. Відчуй, як це світло наповнює тебе зсередини, як воно розширюється по всьому тілу, робить його легким і повним енергії. З кожним вдихом уявляй, як ти вдихаєш це світло, як воно наповнює тебе силою, натхненням, енергією.
Повтори про себе або вголос наступні афірмації. Я відчуваю силу і енергію, яка пробуджується в мені. Я готовий до нового дня, наповненого новими можливостями, новими радощами. Моє тіло і розум сповнені життєвої енергії. Я приймаю енергію і радість цього дня з вдячністю. Зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Вдих, видих. Ще один глибокий вдих, видих. Відчуй, як ти готовий до нового дня. Відчуй своє тіло, наповнене енергією і силою. Відчуй радість і передчуття нового дня, сповненого новими можливостями. Повільно почни рухати пальцями ніг. Потягнися. Коли будеш готовий, розплющуй очі. Відчуй себе сповненим енергії, готовим приймати кожен момент цього дня з радістю, з натхненням. Роби цю медитацію щоранку, в ті моменти, коли ти відчуваєш брак сил і енергії. Вона допоможе тобі пробудитися з відчуттям натхнення та енергії. Обіймаю тебе і бажаю гарного, продуктивного дня.